Всім привіт! Чуваки, ви колись бачили картину Енді Ворхола "32 банки супа Кемпбелл"? А якщо бачили, то напевно запитували, а нафіга? А якщо ви не в курсі, я вам скажу, що це один із найбільш відомих витворів світового мистецтва і, мабуть, найдорожчий. У 2011 році 32-гу банку продали за 30 з гаком мільйонів доларів. На 32 помножте самі, але як не крути, близько мільярду. І річ навіть не у грошах. Мене давно не збуджують ціни на предмети сучасного мистецтва або зарплатня футболістів, або ціна на біткоін. Як на мене, чисте божевілля. Можливо, був я трохи побагатший, вважав би інакше. Запитання в іншому. Я розумію, навіщо це все купляють. Але я довго не мог зрозуміти, навіщо це малювати. Навіщо малювати банки супа, які рядами стоять в супермаркеті. Тепер в мене з'явилась версія. Можу поділитись. Почну з того, що картина "32 банки супа Кемпбелл" є іконою стилю, який називається поп-арт. Про сучасне мистецтво я якось розповідав у відео про чорний квадрат. Повторюватись не буду, скажу лише одне. Кожен стиль ґрунтується на якійсь ідеї, на якомусь концепті. Концепція поп-арта наступна. Продукти масової культури є таким самим легітимним об'єктом для художника, як біблійний сюжет або кошик з персиками. Ми перенасичені споживанням, ми не помічаємо краси предметів, з якими стикаємось щодня. Можливо, для чистоти експерименту було б краще купити банку супу Кемпбелл. Це не проблема. Навіть дизайн за останні 60 років не змінився. Ну, було б смішно за такої реклами. Але гадаю, що не буде нічого страшного, якщо ми використаємо звичайну банку з пивом. Що мені потім з цим супом робити? А що робити з пивом, мені поради не потрібні. Дивіться. Вона ідеальна. Це вершина розвитку людської думки. Це вершина розвитку технологій. Для того, щоб її створити, задіяна величезна кількість людей. Мабуть, більше, чим на будівництві славнозвісної піраміди Хеопса. Хтось видобуває руду, хтось її транспортує, хтось плавить метал, хтось розкочує його до товщини 800 мм. Хтось придумав спеціальну форму дна, щоб банка витримувала тиск. Хтось придумав прикольну кришечку. Хтось створив лак, який з одного боку не дає банці ржавіти, а з іншого не дає пиву отримати металевий смак. Хтось придумав фарби, хтось вигадав спосіб друку на металі. Може, щось забув. А, так, хтось зварив пиво. Але це не було проблемою ще 6 тисяч років тому. Але хтось вигадав спосіб зберігати пиво протягом довгого часу. І до цього всього вона просто прекрасна. З неї б картини малювати. Енді Ворхол це побачив і намалював. Зайдіть в будь-який супермаркет і подивіться на полиці. Банки з пивом, Соки тетрапак, тюбики з зубною пастою, пляшки з газованою водою. Вони реально прекрасні. І що заважає нам вважати їх такими? Їх буденність. Ми вважаємо, що це норма, ми не вважаємо, що це краса. А якщо так, то тоді ще одна історія. Можливо, хтось з вас не знає, але за часів пізнього комунізму пляшки повторно не закривались. Якщо в пляшці була рідина, закрити її таким чином, щоб вона не витікала, було практично неможливо. Металеві кришки на пляшках з пивом і лимонадом, кришки з фольги на пляшках з кефіром, кришка без козирка на горілці. Протікала навіть кришка-закрутка на столичний. Все було одноразове. Деяку альтернативу надавав корок від дорогого вина, але хто його пив дороге? А гниль закривалась пластиковою пробкою, яку неможливо було щільно вставити назад. Якщо тобі було потрібно взяти з собою воду, ну, наприклад, на риболовлю, то варіант був один – скляна банка з пластиковою кришкою. Але ж банка тонкостінна, її розбити – розплюнуть, звідси постійні проблеми. А якщо знаходив пляшку з самогоном, то закрити її був ще той квест. Сразу робив корок з газети, потім обматував його целофаном, потім примотував цей целофан ниткою до пляшки. Виходило щось схоже на коктейль Молотова. А потім все змінилось. Я давно живу і тому вже у зрілому віці застав перехід від тотального дефіцита до споживчої вакханалії. Ми погано собі усвідомлюємо, як швидко і вульгарно ми розбагатіли. Але зараз не про це. Наприкінці 80-х розпочались спекультури до Польщі і Румунії. Звідти стали привозити небачені тоді і такі звичайні зараз пластикові пляшки з закрутками. Не треба стало гриміти трилітровими банками в черзі за пивом. Не потрібно стало обматувати їх трьома рушниками, щоб вони не побились у сумці від випадкового дотику. Чувак, ти її перевертаєш, а вона не тече. Це був прорив, це був культурний шок. І якби нагородив мене Господь талантами Енді Ворхола, то в ті часи я малював би не банки супу. Я малював би дешеві польські півторалітрові напої в кількості, що значно перевищують 32. А оскільки таких талантів в мене немає, то пропоную віддати шану співаку масового виробництва та культурі споживання українцю за походженням Андрію Вархолі. А якщо буде ваша ласка, то віддайте шану і мені. Поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на канал. Побачимось.